Знаєте, чому люди здавна захоплюються сильними собаками? Тому що ці чотирилапі захисники століттями оберігали нас від небезпек. Від диких звірів, від ворогів, допомагали на полюванні та випасали цілі отари. І сьогодні найсильніші собаки заслуговують нашої поваги та захвату. Хто ж вони, найсильніші собаки у світі? один. Гіганти-охоронці. Кавказькі вівчарки, алабаї, сенбернари, ньюфаундленди, німецькі доги – ось вони, справжні силачі. Їхня міць у розмірах та потужних м'язах. Такі собаки ідеальні для охорони будинків, адже їхньої сили вистачає, щоб відлякати будь-кого. два. Нестримні їздові пси. Маламути та лайки – справжні марафонці. Вони можуть бігти годинами, не втрачаючи сил. А ще вони неймовірно хоробрі. Чули історії про лаєк, які один на один билися з ведмедями. Це не казки, таке справді бувало. три. Бійці з мертвою хваткою. Пітбулі, стафордширські тер'єри, бульдоги не такі великі, як попередні, але їхні щелепи варті окремого розмови. Їхня хватка настільки міцна, що противнику навіть не варто намагатися вирватися. чотири. Силиві, але небезпечні. Ротвейлери, добермани, навіть далматинці – всі вони можуть бути загрозливими, якщо їх неправильно виховувати. Тут важлива дисципліна та досвідчений господар, інакше такий пес може стати неконтрольованим. Світові рекордсмени серед собак. А тепер справжні чемпіони, які потрапили до книги рекордів Гіннеса. Сен-Бернар Райтес Бренді Беар. Цей вісімдесяткілограмовий велетень у тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому році протягнув вагу майже три тонни на чотири цілих п'ять десятих метра. Уявіть собі, це ж як дві легкові машини. Ньюфаундленд Барбара Алленс Дарк Ганс. Вона важила лише сорок чотири кілограми, але змогла протащити двадцять два вісімдесят дев'ять кілограмів. Найсильніша собака щодо власної ваги. Пітбуль Тайсон з Донецька. Наш український герой. При вазі тридцять сім кілограмів він перемістив триста вісімдесят п'ять кілограмів на майже п'ять метрів. І це ще не межа, його господар мріє про нові рекорди. Висновок. Сильні собаки – це не просто м'язи, а вірність, мужність і прагнення досягти неможливого. Але пам'ятайте, навіть наймогутніший пес потребує любові та турботи. Бо без господаря навіть чемпіон – просто собака. Хочете дізнатися більше про собак-гігантів? Заходьте на наш сайт або дивіться відео, там ще багато цікавого.